Матч обслуговував диктор футбольного клубу «Полісся» Руслан Краєвський. Долучайтесь до соціальних.
Руслан, ну, нічия, але сприймається більше як позитивний результат, ніж як втрата очок.
Я вважаю, що так. Ми показали дуже такий бойовий, як тренер каже, продуктивний, такий, знаєте, показали дуже багато характеру в другому таймі. Та в першому, я вважаю, ми непогано грали. Просто пропустили такий нелепий м'яч і що? І треба було відігруватися знову. Показали характер, і я за другий тайм дуже рахую, що ми рухаємося в такому правильному напрямку.
Коли Полісся пропустило гол, от здався якийсь такий ефект дежавю, ніби з поєдинком з Вересом, знаєш, знову треба було це все виправляти. І знову команда класно провела краще другий тайм, ніж перший.
Бо, ну, слухайте, ми всю неділю проговарювали, що коли ми пропускаємо м'яч, треба грати, як ми і грали, як ми планували. У нас є своя гра, незважаючи на гру суперника. І я рахую, що ми, скажімо так, поліпшили наш напрямок після пропущеного м'ячу. Тобто ні в якому разі ми не розпочали так грати десь хвилин 15, як в попередньому матчі 15 хвилин, як такий холодний душ був, знаєте. Ще раз, я рахую, ми рухаємося в такому правильному напрямку, і дуже було приємно, що нас в другому таймі так підтримували. І я рахую, що це саме головне, що ми, наче ми на це заслуговуємо.
Сьогодні команда, особливо в другому таймі, створила неймовірну кількість моментів, але ну, якби результат 1-1. Наскільки він закономірний, справедливий, чи більше він все ж таки сприймається з плюсом?
Ну, враховуючи, що в першому таймі ми пропустили цей гол непорозуміння, то закономірний, звісно, результат. Вони забили один, ми забили один. Я припускаю, я не можу зараз казати точно, але мені здалося, що в другому таймі було достатньо епізодів, де ми могли зіграти більш сфокусовано і дістатися більш позитивного результату. Загалом в другому таймі була гра, на мою думку, більш цілісна. Ми знали, що вона буде складною, що вона буде вимагати від нас йти в кожну дуель і не програвати її.
Не завжди теорія потім на практиці виправдовується, бо, як ви бачите, достатньо одного такого епізоду, щоб ми потім починали спочатку. Глобально моє єдине, скажімо так, зауваження – це те, що ті епізоди, які були створені в другому таймі, ми їх маємо створювати протягом всієї гри. Для цього брати більше відповідальність на себе, для цього робити більше загострень, коли ми опиняємось безпосередньо в просторі, де ми можемо загострювати, і не відкладати це на ті моменти, коли вже нам немає куди подітися. Ось. Тому наполегливо далі намагаємось переконати, що без загострень не будуть створюватись моменти, без моментів не будуть створюватись голи, ми не будемо забивати. Добре, що, знову ж таки, ми знаходимо в собі можливість переломити матчі з таким достатньо потужним суперником. Треба віддати належне, що суперник міцна команда. Ось. Тому будемо сприймати це як результат з таким солоноватим присмаком.
Якщо повертаючись до попереднього поєдинку, от події розвивались так само, як і в поєдинку Вересом. Теж пропущений гол, потім ви якось там проводите бесіду в перерві з командою, і на другий тайм вона виходить просто настільки зарядженою. Як ви це можете пояснити? От такі досить ідентичні перші тайми в двох поєдинках.
Ну, а вони ідентичні за результатом. На мою думку, за змістом трохи було інакше. Все ж таки, ну, з Вересом зовсім складний був тайм перший. Сьогодні те, чого нам не вистачало, це ось цих загострень, коли ми підходили до воріт суперника. Так, в принципі, такі ситуації можуть траплятись. Бо сьогодні що вплинуло на результат першого тайму? Епізод, один конкретний. Але цей епізод не в майданчику або поруч з майданчиком. Цей епізод знову починається далеко, достатньо від наших воріт. Ми встигли в перерву його проговорити. Но такі речі, де ми просто втрачаємо м'яч на ровному місці, дозволяючи супернику швидко розгорнути атаку. Моменти, де ми відходимо від суперника, якого ми маємо тримати під тиском і даємо йому спокійно подати, ми їх маємо ці моменти просто зводити до нуля, і тоді не буде ймовірності, що заб'є суперник. Але це неможливо, ми ж самі це дуже добре розуміємо. Ось.
Тому, в принципі, в другому таймі ми проговорили той факт, що треба більше, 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 набагато більше загострень. І це зможе призвести до того, що ми вплинемо на результат гри. На гру ми точно вплинули. На результат могли не вплинути, хто знає. Ну, забили, це дуже добре, могли і забити більше. Ось, тому дуже важливо, що ще один раз ми знайшли в собі резерв, щоб цю гру змінити. І навіть ми розуміємо, вже бачимо останні хвилини, коли в попередніх матчах нам не вистачало внутрішнього резерву функціонального. Сьогодні вистачило всього, окрім м'яча в сітці воріт другого.
З тренерської точки зору, от ви говорите, що команда на шляху до побудови. Ви бачите ось цей прогрес від поєдинку до поєдинку? Особисто ви.
Я вже казав неодноразово, що розвиток, навчання, прогрес, він не може бути лінійним. Ми хочемо взяти, намалювати цей графік, де воно буде йти вверх. Так не буде. Він ретропрогресивний, тобто ми робимо певні кроки вперед, потім ми маємо в якийсь момент пережити стагнацію, а інколи і регрес. Бажано, щоб регресу було мінімум, але ці моменти стагнації, які переважно будуть, це і є той момент, який є найбільш важливий, на якому треба приділити найбільшу увагу. Бо в ці моменти ми можемо потім говорити про те, чи рухаємось ми в тому напрямку, куди ми хочемо. І сьогодні, знову ж таки, якщо брати результат, ну окей, ми зупинились не здобули перемогу сьогодні. Якщо говорити про з точки зору гри, то все більше і більше у нас з'являється відрізків матчу, де ми можемо домінувати, де ми можемо створювати, де ми беремо на себе відповідальність. Хотілося б дуже, щоб ми це робили незалежно від результату, незалежно від хвилини матчу тощо. І знову ж таки, ми це знали дуже добре, що ми не можемо собі малювати в голові якісь там фантазії неймовірні. Від матчу до матчу ми будемо десь втрачати очки. Сьогодні можемо і подивитись на цю гру з точки зору того, що ми щось втратили, з іншої сторони, проявили характер, поки залишаємось непереможними, тому це теж непогано. На все свій час, як то кажуть, але ми будемо цей час намагатися відтягнути якомога пізніше. Ось. Або щоб цього не сталося, але ви ж розумієте, це гра.
Я бажаю і надалі залишатися непереможними. Дякую.
Дякую.